Добрий день. На співбесіду до вас записався.
Розказуєте. Ви на 0,5 хочете? Бо в нас 0,5 немає.
На пів, бо я виджу, у вас вибирати можна. Якби так ну, законом взагалі можна.
У нас взагалі вибирати не можна. Те, що вам казали на співбесіді, там, як ви дзвонили, то Полтава каже. У нас штат состоїть із чотирьох чоловік. Ми чекаємо зараз на повну ставку продавця, тобто це на 13 часов. 3 через 2, виходить, у нас графік. Година на стоїть 48 часов. У нас є премії від проходження БО, премії є від каси. В середньому виходить десь 10 500, 11. Навантаження дуже високе. Дуже. Тобто, по-перше, 13 часов ви бігаєте від каси до товара. Тобто це не те, що ви просто сидите за касою там чи розкладаєте товар. Так як на сміні, наприклад, буде тільки двоє чоловік. Це один управлінець, тобто, а другий буде продавець. Тобто більш
Далі вона розказала про свій сімейний стан, більшу частину нашої розмови, про те, що їй важко поєднувати цю роботу з сім'єю. І підсумовуючи, я хочу сказати, що умови праці жахливі, несправедливі. Ти мусиш бути і як і там, як і там, як і там. Ти мусиш бути на касі, ти мусиш бути на залі, ти мусиш приймати товар, ти мусиш бути охоронцем. Про це вона не казала, ну, але ми це розуміємо, що ти мусиш охороняти магазин, щоб ніхто нічого не вкрав, бо відповідальність за товар, як ми знаємо, вона лежить на продавцях. І зарплата дуже низенька, 43 гривні в годину. 43 гривні в годину. Що це є за таку працю важку? Та це нічого. Це просто рабська робота. Щоб люди цінували, щоб підприємці цінували своїх робітників, треба, щоб люди відказувалися від даних пропозицій. Ось. Як ви бачите, я хотів на півставки там, бо я навчаюся, помимо того поєднувати, але видите, в них в анкеті вказано, що є півставки, а тут дзвонять, кажуть на співбесіді, ви можете там домовитися, прийдіть, може підуть вам на зустріч, прийшов, кажуть, все одно на повну ставку, а повна ставка 13 годин роботи. Що це 13 годин в день працювати? Це жахливо.